На сцену запрошується Васильєва Ганна, Українська недільна школа імені Павла Поповича Національного культурного центру України в Москві. «Муза».
Тарас Григорович Шевченко. «Муза». А ти, пречистая, святая, ти, сестра Феба молодая, мені ти в полину взяла і геть у поле отнесла. І на могилі серед поля, як в тую волю на роздоллі, туманом сивим сповела. І колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченька моя. Мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу. В далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі, і з казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала. Ти, золотокрила, мов живущою водою, душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренька моя, моя порадонька святая, моя ти доля молодая. Не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано. Вітай зо мною і учи, учи неложеними устами сказати правду. Поможи молитву дійти до краю, а як умру, моя святая, моя ти мама, положи свого ти сина в домовину і хоч єдину сльозину в очах безсмертних покажи.